Всім привіт! Ви на каналі BanderШтат. Готові побачити, що новенького підкинули розробники? У нас буде нова зброя, апгрейднуті вовки та ще купа крутих фішок. Не забудьте залетіти на наші сервери Main або Duo. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі під відео. Погнали! У цьому оновленні розробники додали два нових види зброї. Перше – це саморобний SMG, який можна знайти у першому верстаку. Хоча йому трохи не вистачає точності й урону у порівнянні з його старшою версією, в умілих руках ця зброя може бути серйозною загрозою. Друга новинка – це SKS. Спочатку її планували як скіни для берданки, але зрештою вирішили зробити окремою зброєю. Вона доступна на третьому верстаку і заповнює проміжок між берданкою і М39, надаючи гравцям надійну гвинтівку з непоганою точністю та дальністю. А яку зброю ти найчастіше використовуєш у грі? Напиши мені в коментарях. Розробники також почали постійну роботу над покращенням штучного інтелекту. Цього місяця вони оновили поведінку вовка, а в майбутньому обіцяють удосконалити вчених та інших тварин. Якщо раніше вовк у грі був як жива міна, то тепер гравці зможуть насолоджуватися більш збалансованим геймплеєм, полюючи на цих хижаків. До того ж, додали кілька покращень у механіці гри. Наприклад, тепер на електричних входах і виходах є зручні стрілки, а об'єкти, які плавають на поверхні води, такі як човни і трупи, будуть дрейфувати за течією. Також через камери можна буде чути голоси гравців, але камери можна вивести з ладу на 5 хвилин, пошкодивши їх. Ще одним нововведенням є NPC-торговці на водонапірних баштах і новий набір жестів, який включає камінь, ножиці, папір. Тепер вирішити суперечку з іншим гравцем стане ще цікавіше. Згадуючи про зміни, варто зазначити, що розробники підвищили кількість радіації від водних розпилювачів на 70%. Крім того, за останній місяць було забанено 91 тисячу гравців завдяки покращенню античит системи. І нарешті, чергові твіч-дропси, приурочені до івенту Rust Kingdom, будуть доступні з 8 по 17 листопада. З вами був БандерШтат. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, приєднуйтеся до наших серверів і підписуйтесь на наш діскорд. До зустрічі в наступному відео.